1986 рік. Реабілітації не було взагалі. Завдяки тому, що я була спорту, я це робила сама. Я шукала, якими методами, якими правами. Ну, лежача, повністю лежача людина. Мало того, що мені заборонили народжувати дітей, я вже заміж вийшла, і в мене два сина, майстри спорту.
А ви все ж наперекір усьому?
Да, я народжувала, знаєте, як я кажу, на тихаря. Тобто я не могла стати ніде на облік, бо тому що мене весь час лікарі говорили, не можна, не можна. Тобто це все було на тихаря. Я не уявляю, як би я була без дітей, без своїх красенів. Треба було, я всім говорю, для того, щоб відновитися, але це взагалі по життю всім потрібно, всім. Взагалі фізичні вправи і заняття собою, це, ну, якби, як почистити зуби.